Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І ось ми бачимо, як бджілочка запилює виноград. Благо у нас тут бджілок багато, людей, пасіки є. Бачите, з одної на другу переноситься. І так, хотів би з вами сьогодні поговорити про черенки з пасинків, пророщення винограду з пасинків. Для цього йдемо до сусіда, виломуємо пасинок, звичайно менший, ось такий трав'янистий. Цей такий вже, бачите, трошки старший, якби почав дерев'яніти, теж виломимо. І візьмемо зараз пасинок з пазухи. Десь знайдемо. Так, і ось. Ось у нас є пасинок. Виломуємо пасинка. Далі ще візьму, я знайду ось такий. Він дуже слабенький такий пагін. І так, що ми далі робимо? Беремо наш пасинок, кінчиками трошки опудрюємо укорінювачем. На мене він в баночці. Далі дивимося обов'язково, щоб був у нас тут маленький є пасиночок, пасиночка. Далі цього листочка ми залишаємо. Далі ми обрізаємо. Ось в такому стані кидаємо ми в нашу баночку. В баночці 2 літра води, ой, 2 см водички залишаємо. Далі беремо пагін, десь робимо ось тут під вузлом, так як і звичайні, задерев'янілі, трошки вмочуємо. Далі цього видалимо. Тут заберемо такий великий дуже листочок. Цей ми теж видалимо. Ось в такому стані. Подивимося, який піде краще. Зразу ми його видалимо. Тільки піде цей краще, ми видаляємо цей, цей піде, цей видаляємо. Так. Далі. Ось такий маємо. Видаляємо. Робимо надрізи.
Засліплюємо брунючку, якщо є. Пасиночок є в нас. Ні, краще не так, краще я так зроблю, щоб вони були всі різні. Так, все. Тут ми довше отак ріжемо, мочили. Все. В такому стані. Опускаємо водичку. Далі у нас вже є такі більші, грубші. Тут все видаляємо, засліплюємо. Тут вже трошки почала дерев'яніти. Трошки притуплюємо, як довго, щоб воно завжди в водичці було. Так, все те саме. Оп, вусика видаляємо. Листочка робимо меншого набагато. Коли цей вже підросте більше, ми його видалимо, він взагалі сам може засохнути. Чекайте, вусика не видалив. Місце вусика трошки припудримо. О. Не забуваємо через день чи через два цю водичку замінити, бо в ній концентрація велика. Ось того самого. Беремо. Велика концентрація укорінювача. Знову мочимо, припудрюємо, забираємо. Це буде ідеальний. Невеличкий листочок такий, ось такий, це ідеальний для укорінення. Далі з цього ми теж два зробимо. Можна, звичайно, і тут робити, воно теж тут укоріниться без проблем. Листочка меншого робимо. Все, ставимо. І з цього також зробимо. Такий трав'янистий. І одного зробимо посередині міждовузля. Ой. Все ставимо. Спочатку не ставимо дуже на сонце, а потім вже, як підуться ці листочки, вже ми поставимо на сонечко. Так що чекаємо результату. Сьогодні у нас 14 червня. Чекаємо результат. Ось так, біля авокадо. Сьогодні невелике сонечко. Ми ось тут поставимо і будемо укорінювати.
І так, пройшло у нас приблизно 10 днів. І дивимося наш результат. Бачимо цей. Тут дуже гарно корінчики пішли. Тут бачимо, теж корінчики вже підуть скоро. Тут щось не може сфокусуватись. Ну, теж будуть. Тут щось ще поки не хоче. Так що ось робочий варіант, як можна укорінити. Можна так укорінити, можна, звичайно, і прикопати. Тут гарно бачимо, що пасинок розвивається. Я думаю, що тут. Тут теж буде корінчики. Так що користуйтеся таким лайфхаком. До побачення, до наступних зустрічей. Ставте лайк, кому сподобалось, підписуйтеся. Пока.